Хлібобулочні вироби дві тисячі двадцять п'ятого року знову зростуть у ціні. За минулий рік вартість хліба зросла на двадцять відсотків, а цього року динаміка поки що схожа. У січні та лютому ціни піднялися на один відсоток, у березні зростання дещо сповільнилося. Втім, експерти прогнозують, що це лише тимчасова пауза. Основні фактори здорожчання – вартість електроенергії, логістика, курс валют та нестача робочої сили. Через це виробники змушені вкладати більше коштів у автоматизацію, що також впливає на кінцеву ціну продукції. Подорожчає і м'ясо, особливо це стосується яловичини. Поголів'я худоби зменшується, а корми залишаються дорогими. Попри тимчасову стабілізацію цін, після Великодня та травневих свят яловичина знову подорожчає. Ще одна категорія продуктів, що не радуватиме цінами – овочі для борщу. дві тисячі двадцять четвертого року вони значно зросли в ціні через нестачу продукції на зберіганні. Ситуація може повторитися й цього року. Новий врожай з відкритого ґрунту допоможе трохи знизити ціни, але здешевлення очікувати не варто. Експерти зазначають, через війну та економічну нестабільність ціни на продукти продовжать зростати. Чи є вихід із цієї ситуації, покаже час.